Добрий день. А це не ви на контрагентів гадаєте?
Добрий. Я.
Можна?
Заходь.
Дякую.
Сідай. Так що в тебе, розповідай.
Я не можу контрагента знайти, з яким співпрацювати можна і гроші заробляти. То хтось пропаде, то десь зникне, то кине. Жах просто якийсь.
Угу. Слухай, а ти фото приніс?
Так, так, приніс.
Давай будемо дивитись, я тобі все поможу. Ага.
Надії.
Давай. Давай подивимося, хто в тебе тут. Давай зараз подивлюсь. Слухай, за цим, цим не працюй. В нього, його поліція шукає, в нього ще й боргів багато. Не працюй з ним. Давай ще цього подивимося. А цей, цей корупціонер, в нього паспорт ще й не дійсний, з ним взагалі ніяк не вийде. Де ти їх береш?
Жах який в інтернеті. Ось цей дуже хороший. В нього є автовокзал, багато автобусів, і ми з ним майже підписали партнерський договір про співпрацю по логістиці. Що в нього там?
Бізнесмен, кажеш, та?
Так, так, так.
Давай перевіримо твого бізнесмена. Слухай, нема в нього ні автобусів, ні автостанцій немає. Тебе знову обманули.
Та що ви таке кажете? Як же ти міг?
Остання спроба.
Так, що там у нього?
Угу.
Нормальний?
Слухай, а оцей хороший.
Клас.
Ой, але ні-ні-ні, в нього є суди по шахрайству. Взагалі, взагалі не працюй з ним.
Ой.
Ще хтось залишився?
Остання моя надія.
Давай. Слухай, а оцей так нічого, з ним і працюй.
Серйозно?
Серйозно, нічого ризикованого не бачу.
Дякую. Дякуємо, пані.
Будь ласка, стій, стій, ти куди?
На вихід.
А гроші? За консультацію, давай.
Точно.
Консультація ж не безплатна. О, дякую. Бажаю, щоб бізнес добре вівся. Гарного тобі бізнесу.
І вам теж. До побачення.
До побачення. Угу. Одну ліцензію відбили.
Фух, чуть не спалились.
А ти на наступний раз будь уважніший, а то ми чуть не лежанули з судами. Взагалі, як там, інтернет нормальний? Юконтрол працює? Кликати наступного. Наступний. Не використовуєте Юконтрол? Ну і не використовуйте. Ідіть до мене, я вам всю правду розповім.
Модуль фізосіб від YouControl. І до ворожки не ходи.